двадцять дев'ятого червня громадська організація «Об'єднані надією» спільно з кафедрою культурології Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка провели соціокультурний захід у Нових Санжарах. Зустріч під назвою «Це просто мрії» презентувала громаді творчість молодого місцевого митця Максима Михайлика, випускника Полтавського педагогічного університету, а нині молодшого лейтенанта Збройних сил України, офіцера резерву окремої президентської бригади. Модератором діалогів був завідувач кафедри культурології Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка Oleksandr Lukyanenko.
Із голодних пащек мегаполіса тих, хто вірить, що втрима хоч волоса на одній з-поміж грішних голів. Мовчу про тілесне і про небесне я, бо щоразу безплідні слова, мов каміннячко, сію над бездною ненажерною і крутезною, над якою мій всесвіт сплива.
Під час поетичних діалогів у приміщенні Новосанжарської публічної бібліотеки Максим Михайлик розповів про перші кроки в літературі, в шкільні роки та місце учителів у стимулюванні поетичного таланту. Юний митець ділився роздумами про природу власної творчості, сподіваннями, що її ніколи не зможе заступити сухий римований продукт штучного інтелекту. Максим Михайлик ділився з присутніми багатим внутрішнім світом, у якому вагоме місце займає питання українського національного вибору. Саме патріотична зорієнтованість лежить в основі громадянської лірики поета ще зі шкільних часів. У його віршах події Революції Гідності, Майдану в Полтаві і, зрештою, війна Росії проти України двадцять першого століття. Дискутуючи про співмірність літературного і соціального вимірів життя митця, присутні знайомилися з активною громадянською позицією Максима Михайлика. У його досвіді робота менеджером із розвитку осередків в Україні програми «Будуймо Україну разом», координатором програми «Державотворець» громадської організації «Українська академія лідерства», тренерство у Державному інституті сімейної та молодіжної політики. Зрештою, він лауреат премії Кабінету міністрів України за особливі досягнення молоді у розбудові України за дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Десять мільйонів нашого народу плачуть, дивлячись з небес на нас. Вони не вірять, що у той жахливий час та більше люду бились за свободу. А зараз сині та червоні пики свою брехливу правду нам диктують. Вони безчесті, совісті вони не чують, катів нам виставляють за велике. Послухай своє серце, Україно, борись за правду, це гарант твого життя. Якщо ти хочеш чесного буття, спалити мусиш лігво те зміїне.
Осібно стояло питання воєнної поезії в творчості під час війни. Максим Михайлик зображає у своїй поезії війну як з окопів, так і в тилу, бо знає про неї багато. Поет з весни дві тисячі двадцять другого року був помічником гранатометника і командиром відділення безпілотних авіаційних комплексів шістдесят восьмої єгерської бригади Збройних сил України. А зараз офіцер резерву окремої президентської бригади. Коли він пише про побратимів, ділиться роздумами про сутність життя і смерті, історії і реальності України, вони відчуваються як справжні. Бо за ними досвід, отриманий у боротьбі юнака за Україну, за яку він нагороджений почесними нагрудними знаками головнокомандуючого Збройних сил України «Золотий хрест» та «Хрест хоробрих», а також нагрудним знаком за зразкову службу Міністерства оборони України.
Що ніби правди ти не знав, не чув, як твоє серце щемно. Воно ж боліло, тільки ти сухому розуму продався, а спраглому ковток води так і не дістався, не дістався. Питання віри надскладне, так. Можеш вірити у будь-що, та покарання не мине вождів за ними вслід ідущих.
Окрім творчості Максима Михайлика та Олександра Лук'яненка, гості поетичних діалогів познайомилися з думками і віршами філософів та письменників різних країн та часів. Розмисли Юрія Андруховича утверджували у тому, що поезія – це дар мови і дар мові, який продовжує її життя. Ідеї поетки і літературознавчині Галини Крук допомагали розібратися у стереотипах стосовно набору рис і ознак, притаманних всім поетам одразу. Громадянська тематика і тема війни поставали на тлі віршів Василя Симоненка та літературних пошуків літературознавця Сантану Даса. Питання любові й віри у віршах трактувалися з огляду на історію інтимної поезії з часів шумерської, пісні про кохання Шусіна, пісні над піснями Соломона та критично-літературних пошуків американського поета-есеїста Майкла Дана Джоя. Зрештою, питання змісту життя й творчості узгоджувалися з роздумами про життя і смерть філософів Мераба Мамардашвілі, Георга Гегеля та Віктора Еміля Франкла.
А то ж вона несе потоком нас, останнє слово буде не за нами. Не нам збирати справ земних плоди, як пощастить, далекими синами згадаємося хоч в ряди годи.
У другій частині зустрічі новосанжарці, а також гості з Полтави, Кременчука і сіл Новосанжарської територіальної громади ділилися враженнями від творчості літераторів.
Коли я бачу, як далеко пішли мої учні, і коли я слухаю Максима, і дуже багато мені відгукується, я розумію, що моя робота в школі теж наповнена сенсами.
Максиме, мабуть, це таке Щось є класичне в твоїй поезії, бо класикам взагалі це моральний авторитет суспільства, і їм дано бачити наперед, що буде, і які завдання стоять перед нашим суспільством.
Коли ти зробив щасливим хоч одну людину, або допоміг, або дав йому здоров'я, або виздоровів, казали врачі, колись Амосов казав, якщо ти одного вилічив, ти вже не зря жив. Коли ця вчителька сьогодні отримала задоволення від свого учня, а він їй сказав знову ж таки дякую. Люди, ця вчителька не зря жила, повірте мені. І, і ще раз я хотів сказати дякую всім тим присутнім, які тут сидять. Ви як тихо, люди слухають, розкривши рот, люди розуміють. Я вам повірив, пане. Повірте мені щиро.
Голова громадської організації «Об'єднані надії» Роман Шестопал акцентував увагу на прикладі Максима Михайлика не лише для місцевої молоді, але й для людей старшого покоління у вірності ідеї сильної України, а також громадянській активності й невмирущій вірі у власні сили, у розбудову достойного життя й надії на зміни на краще для себе й оточуючого світу, від громади до країни.
От і я вас прошу, щоб ні в кого з вас не мерла ота надія на надія на краще, надія на любов і саме головне, щоб не вмерла віра, віра в нашу перемогу. Я вам дуже хочу велике сказати дякую за вашу життєву позицію, в першу чергу, за те, що ви е, можете надихнути своїх близьких, рідних і будьте оцими світилами для нас всіх. Дякую вам велике.